Всім привіт! Е, Компанія МЕРА ГРУПП. Е, Сьогодні хотів розповісти вам е, про е, в наявності такі аксесуари для П В Х мембрани та рубероїду, як, е, наприклад, аератори. Значить, е, чим вони відрізняються? Е, Є П В Х аератор або покрівельний вентилятор, як ще іноді його називають. Е, Значить, е, він йде діаметр сімдесят п'ять міліметрів, висота е, двадцять два з половиною сантиметри. Він комплектується от такою от кришкою, е, грибком, для того, щоб е, туди не попадала влага. Значить, е, до речі, який є плюс е, саме використовувати аератор з П В Х матеріалу? Це те, що він е, із П В Х і його можна зверху прямо напаювати на мембрану. А інший, який використовують для рубероїду, він йде з матеріалу Т П Е. Він же більшого діаметру, він для більшої площі покриває, і, і прямо на нього можна напаювати руб- рубіроїд. А, ще використовувати взагалі аератори на покрівлі плоских? Е, Так, потрібно, тому що є е, в- надмірна вологість е, в кровельному пири- пирогу, тому краще використовувати аератори, щоб е, стяжка або основа не розрушались. Замовляйте, вони у нас є завжди в наявності, а також е, інші комплектуючі е, та аксесуари для П В Х мембрани та рубероїду. Всім дякую.